Завершивши акафіст Ісусу Сладчайшому Параклис Божої Матери, уже дивимося на завтрашній день, субота Димитріївська, на котрій поминовення усопших совершаєме, всіх тих, хто одійшов у вічный світ. І сьогодні, на завтрашній день, на літургії читається то апостольськоє чтеніє, котроє постоянно приписано к похоронам. Первоє Солунянам, 4 глава. Братія, каже Павел, не хочу вас оставити в незнанії о судьбі умерших, дабы вы не скорбіли так, як прочії сьогосвітні безбожникы, котрі не мають ніякої надії у вічному світі. Бо якщо мы віруєме, што Ісус умер і воскрес, то й умерших в Ісусі, християн православных, віруючих, Бог приведе з Ним у Царство Божоє. А от прочії люди, безбожникы, сьогосвітні багачі, мільярдеры, различні книжникы і фарисеї, організаторы гонителів церкви, законодателі, котрі вийшли за рамкы своїх повноважень, і да всі структуры державні, котрі вийшли за рамкы своїх повноважень, то всі по Євангелію прочії, котрі не мають ніякої надіжды на спасеніє. Так написано. Братія, щоб вы ніколи не скорбіли, абы сте не были в незнанні про судьбу умерших, бо Господь всіх віруючих прикличе быти наслідниками Царства Божого, а прочії безбожні не мають ніякої надії. Якщо чоловік православный помирає, то нагорода — Царство Божоє. Помирає прочий безбожник, у гроб його і в пекло. І в результаті так определяється вже предсудові рішення, так як на каждому суді є перше судебне рішення, коли суддя нейтральный приймає рішення, ци допущати до суда цю справу, склепану позорно слідчими, или не пущати. Конечно, він пустить, бо куды дінеся. І ясно, што іменно уже нараховується в одній судовій справі, котра зліплена, склеплена злочинцями, повно людей, котрі не будуть мати надію на Бога, починаючи з зачинщиків, котрі писали, котрі робили, котрі тягнули, котрі перші судили.
Вот почему нынешнее чтение апостольськоє є актуальноє для каждої людины. Ты, може, забыв, як ты оскорбив сусіда, побив брата, не поважав маму, понизив свого колегу. Ты всьо забыв, бо то давно было. І вдруг, куда ся дінуть мільйоны людей, коли відкриє ся на страшному суді картина їх ганебного, позорного життя, да й не життя, а єсть некоє существованіє. Так от Павел каже: братія, коли хтось помирає з православных християн, а ще ходив до церкви, успів посповідати ся і причастити ся, не переживайте вы за того. Його Господь приймає у вічных обителях, і не скорбіть за ним, не плачте за ним. Похорон у православных людей более торжественный. За што? Та чоловік же помер, треба плакати. Ні, каже Павел, не скорбіть за такым чоловік, котрый ходив до церкви, причастив ся. Ото одійшов у вічный світ як наслідник Царства Божого. А от безбожникам треба думати. Было час, што люди считали безбожників лиш людей у совєтське время партійных, чи там чиновників. Тепер безбожникы помолоділи, а із тым, што безбожникы помолоділи по возрасту, лікарі потвердили, помолоділи і болезні. Ніколи не было у древности рака у маленькых діточок или в юных хлопців. Тепер то всьо помолоділо. Почому? Помолоділи гріхы і відсутність такых людей розкаянія. Вот почому мы, читая апостола Павла, послання к Солунянам, маєме памятати: і Христос умер. І єсли Він воскрес, то всіх віруючих тепер Він кличе до воскресенія і наслідства в Царстві Божім. Мы, каже Павел, говориме вам не самі, не придумано нами. Мы вам говориме Словом Господнім, што мы, живущі, оставшиеся до пришествия Господнього, тоже не предубиме умерших. Бо сам Господь, коли засвистить архангельська труба, то Бог зійде з неба, і мертві во Христі воскреснуть перші. А потом і мы, ко остався в живых, тоже кличуться на суд. І мы будеме восхищені на облаках, в стрітенні Господнім на воздусі, і вже після сього, коли завершиться історія людства, мы завжди будеме з Господом.